Доброго дня, мене звати Олександр Капилов. Я співзасновник та комерційний директор компанії «Пенетрон Україна». Це компанія е, спільно американсько-українська. Е, Наразі дуже багато людей, які звертаються до нашої компанії за тими чи іншими рішеннями, що для гідроізоляції, відновлення та захисту бетонних конструкцій. Вони знають, що «Пенетрон» – це російська компанія, але на самому ділі це не так, тому що е, компанія «Пенетрон» представлена більш ніж в ста двадцяти країнах світу. І впродовж довгого часу вона поставляла матеріали з Російської Федерації до України. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року поставки в Україну зупинилися. Ми з серпня двадцять другого року почали домовлятися з американською стороною про поставки матеріалів, і матеріали нарешті попали до України. Зараз ми маємо великий склад з цими матеріалами. Намагаємося виконувати всілякі технічні завдання для відновлення або захисту бетонних конструкцій. Причинами вступу до Конфедерації будівельників України ми хочемо бути дотичними до відновлення України, інфраструктури України більш, після перемоги, в якої ми не сумніваємося.